Доброго дня, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло, а також відвідати сайт по продажу плиткорізів. Називається сайт Einhell.in.ua. Зараз я вам трошки розповім, бо дуже багато запитань, щоб ви розуміли, про що йде мова. На ринку найпопулярніші плиткорізи, які продаються, це китайського виробництва. Вони постачаються ось такі два типи кареток, які час від часу треба обслуговувати, треба ремонтувати. Скажімо так, оновлені плиткорізи фірми Forte та фірми Vulkan вже йдуть з от такими каретками. Я зупинюсь на неї трошки далі. Класичні ось такі каретки з всіма підшипниками, з яких двоє не зафіксовані. З них оці три мають ексцентрики, за допомогою яких ви їх розжимаєте, і він не має люфта, коли їздить по направляючій. Звісно, що стосується всіх плиткорізів, ці підшипники і алюмінієва направляюча, по якій ходять підшипники, має змащуватись, чиститься і змащення, чищення, змащення. Це треба робити, щоб не стерлася алюмінієва направляюча. І, звісно, якщо вона закусює, значить неправильно змащена, або що щось неправильно. Треба обов'язково дозмастити. Коли я продаю плиткорізи, я звертаю увагу, яким мастилом, методом підбору я підібрав для змащування цих направляючих. Ось такий тип, це старий тип. У нього виходить ось такий нахил, ось так, тобто такі рухи компенсувалися, що підшипники притулялися до боків. В цих вже нових каретках, які, ну і регулювання відбувалося вручну, треба було знімати саму каретку і ексцентриками підводити, пробувати, підводити, пробувати. Займало деякий час регулювання і налаштування цієї каретки. В нових каретках тут перше оновлення слідуюче. Бачите, які підшипники тут йдуть. В них вже зроблена прорізь. І в самих направляючих зроблені випуклості, по всій довжині випуклость, тому ось такого руху менше, воно компенсується, що воно йде по пазікам. Це дуже добре. Тут знімаються два ролика, а вже З обратної сторони вони зафіксовані. Ну, є ролики, які відповідають за притискання. Притискання відбувається ось за допомогою ось цього болта. Коли ви його закручуєте, він піджимається і притискається до верхньої поверхні. Все дуже просто і дуже зручно. Є точне регулювання в цих плиткорізів тут за допомогою цих болтиків. Як на мене, це величезне прорив, не то що прорив, це нові вже каретки, які для регулювання не потребують, щоб його зняти. А це пришвидшує роботу. Але ніхто не відміняє чистити і змащувати, чистити і змащувати його. Ось і все, що я хотів розповісти про каретки, бо всі купляють плиткорізи, а ніхто не бачить, що ж там всередині. Тому хоч подивитись, що всередині. Всі плиткорізи, які постачаються китайського виробництва таких серій, бачите, вони ось, щоб ви бачили, що воно всередині. Там пружина стоїть. Ну, це механізм занурення з ось такою пружиною. Ну, я сподіваюся, що вам і не треба дивитися на механізми, бо він як мінімум рік-два прослужить без всяких питань цей плиткоріз. Але чистити і мастити. Всього найкращого, звертайтесь до мене по питанням придбання або прокату плиткорізів різних марок. Чим можу, допоможу. До побачення.